Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Є у Євангелії такі чудові слова. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. І не випадково великий полководець Богдан Хмельницький у свій час сказав, знаєте як? А він так сказав, що буде, то буде, а буде те, що Бог нам дасть. Отже, про гордість і гординю відчуйте різницю. У цьому значенні, що прозвучало, мається на увазі пихатість, зарозумілість, ставлення себе вище інших, ну так же. І ніколи ще нікого гординя не врятувала і не піднесла на п'єдестал краси і чистоти. А ось гордість в моєму уявленні асоціюється із мужністю, витримкою, сміливістю і силою. І тут мені хочеться звернутися до таких м- народних і не тільки джерел. Є у Езопа дуже гарна байка. Ця байка «Дуб і тростина». Вона має дуже такий коротенький і дуже простий сюжет. Велетенського дуба вирвала буря. І ось він на березі річки, понівечений, вирваний, дивується, як же ж так? А маленька тростиночка стоїть, колихається, ну і каже, чому ж так сталося? А тростинка так, бо ти, дубе, боровся із стихією, а сили то ж нерівні. А ми, комиші тростинки, навіть від легкого вітру хилимось, гнемось, тому і витривалі такі. Це езопівська байка. Є в нашому, нашого народу улюблене дерево, ну і дуб улюблене, звичайно, але от хочу сказати про явір. Е, дерево, яке символізує юнака, козака, символізує безсмертність І ви знаєте, у вже згадуваного, не раз згадуваного Сковороди є дуже теж чудові слова про явір. І потім не раз про явір ще Шевченко згадає: посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Ну ви ж пам'ятаєте. І Сковороди ось що. Стоїть явір над горою, все киває головою, буйні вітри повівають, руки явору ламають. А вербичка шумить низько, заколише мене в снах. Тут тече потічок близько, видно воду аж до дна. Ну, ви, мабуть, відчули чоловіче і жіноче начало, гордість, сила, витримка і ніжність, поступливість і бажання підтримати як тільки можна, навіть у снах заколихати. Ось такий у нас сьогодні був сюжет. На цих словах я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Щасти вам!